Старі чи нові, зі складними або простими структурами, ці будівлі безсумнівно найнеймовірніші у світі. Є привабливі, є незвичні, а є просто божевільні будівлі, ні на що не схожі. Храм Лотоса – головний бахайський храм Індії, побудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Величезна будівля з білого мармуру у формі квітки лотоса – одна з найбільш популярних серед туристів пам'яток Делі. Розроблений американським архітектором Френком Гері, музей Гуггенхайма представляє собою чудовий приклад найбільш новаторських ідей архітектури двадцятого століття. Побудований з титану, він прикрашений хвилястими лініями, які змінюють свій колір під сонячними променями. У польському місті Сопот розташований один з найбільш незвичних будинків планети – кривий будинок. Створюється враження, що він чи то розплавився на сонці, чи це оптична ілюзія, і це не один будинок, а лише його відображення у величезному кривому дзеркалі. Кривий будинок дійсно є кривим і не містить жодного рівного місця і кута. Побудований він у дві тисячі четвертому році. Ця будівля вже офіційно потрапила у Книгу рекордів Гіннеса як найвищий чайник у світі. Вибір такої форми не випадковий. Глиняні чайники вважаються символом Піднебесної ще з п'ятнадцятого століття. У центрі будівлі розташовані виставкові зали, аквапарк, американські гірки, колесо огляду. Крім того, кожен з трьох поверхів будівлі може обертатися навколо своєї осі. Незвичайний житловий комплекс в Монреалі був побудований до початку виставки Експо шістдесят сім, однієї з найбільших світових виставок того часу, темою якої було житлове будівництво. Це, без сумніву, одна з небагатьох сучасних утопій, яка не просто втілилася в життя, але й стала дуже популярною і навіть була визнана елітною. Офісна будівля в Празі в стилі деконструктивізму складається з двох циліндричних веж – звичайної і деструктивної. Танцюючий будинок, який жартома називається Джинджер і Фред, це архітектурна метафора танцюючої пари. Одна з двох циліндричних частин, що розширюється догори, символізує чоловічу фігуру Фред, а друга візуально нагадує жіночу фігуру із тонкою талією і спідницею, що розвивається в танці – Джинджер.
Розфарбований в різні кольори чарівний будиночок з дитячої казки, з плаваючими лініями зігнутого фасаду. Він дивиться у світ тисячу сорока восьми вікнами, які не повторюються формою, розміром і декором. З деяких вікон ростуть справжні дерева. Цю оригінальну споруду у вигляді підкови, що спірально піднімається вгору, називають незвичайним будинком серед звичайної одноманітності. Перевернутий будинок викликає дивні відчуття. Вхід знаходиться на даху, всі заходять через вікно, а гості ходять по стелі. Зрозуміло, книга рекордів Гіннеса не обійшла його увагою. Будівництво цього шедевру зайняло більше часу і коштів, ніж зведення звичайного будинку такого ж розміру. Автора проекту багаторазово запитували, чи пов'язаний його проект з комерційними цілями. У відповідь завжди чули «ні». Однак будинок-перевертень став надзвичайним комерційним успіхом. Будинок «Корзина». Коли архітектор проекту Ніколіна Георгієвша дізналася, що їй пропонують будувати, вона вигукнула: «Ух ти! Таким я ще не займалася». І справді, цю будівлю стандартною ніяк не назвеш. На відміну від звичайних, вона розширюється догори. Дивне і дивовижне містечко Санжив на Тайвані, занедбаний курортний комплекс. Будинки в ньому за формою нагадували літаючу тарілку, тому їх і прозвали будинки ен ел о. Під час будівництва відбулося кілька серйозних аварій через нібито потривожений дух міфічного китайського дракона. Так стверджували забобонні люди. Пішли чутки, що місце населене привидами. В результаті селище було покинуте і незабаром стало називатися містом Примарою. Пізніше місто було придбано в якості курорту для американських військовослужбовців, що проходять службу у Східній Азії.